Ну що, друзі, буду я зараз вас знайомити з асортиментом і, е, препаратів, засобів, добрив, які, на мій погляд, дуже хороші, ефективні, які допомагають у вирощуванні різних культур. Це не все, що є в наявності, є ще біопрепарати на основі живих бактерій, пентофаг, триходермін, планрис і так, і так, метаризин, які потрібно ще дозамовити, але я поки познайомлю з тим, що є зараз в наявності. Почнемо ми із шкідників. У мене є в наявності актоцид, актоверм, бітоксибацилін і лепідоцид. Це дуже хороші засоби. Ми постійно користуємось ось актоцидом. Він охвачує багато, як і актоверм, охвачує багато шкідників, і попелиця, і трипси, і карелацький жук, і кліщі. Дуже хороші засоби. Лепідоцид йде від е, гусениць. Є літровий прилипач ємкості ось один літр, а також є ось у маленьких пачечках, це на відро води. Потрібно додавати до бакової суміші, щоб добре тримались будь-які препарати на листочках. Від хвороб, від хвороб є Мікохелп, це на основі триходермину, від кореневих гнилей, можна і поливати, можна і оприскувати. І також є ось фітоспорин. Він дуже багато охвачує також і грибких, грибних захворювань, і бактеріальних, і розводити, і можна і поливати, і бризкати. Від живої землі є органомінеральне добриво для овочевих культур, для плодово-ягідних культур і для квітів, для кімнатних та садових квітучих рослин. Також в наявності є щедродар в різній фасовці, літровий, півлітровий і стограмовий. Є як і для оприскування рослин, це йде як антистресант і живлення мікроелементи, і також йде, як, це йде для поливу, як покращувач ґрунту, і також йде живлення з мікроелементами. Далі йде мій must have для живлення розсади, це розконцентрат, є різні кольори, бачите, вони помічені, і тут йдуть різні формули. Це йде універсальний п'ять п'ять п'ять, азотний і калійний. Є в літрових і є тристаграмових. Так, далі йдуть укорінювачі, є від живої землі ось такий укорінювач поливати, а також є всім відомий Грандіс. Це порошок, він йде як і для припудрювання коріння, а також можна розводити розчин. Є ось стограмовий і є п'ятдесятграмовий. Далі йде живлення по листу. Є плантатор, також з різними формулами. Плантатор – це український виробник, це аналог плантафолу. Є ось фосфорний, який дається на початку вегетації, є ось універсальна формула двадцять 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 і більш калійне. Також є плантатор у, у таких ось маленьких пачечках. Це також на відро води.
Тут і це кілограмові, а тут по двадцять п'ять грамів. Так, далі йдуть добрива, також йдуть, так, це плантатор, плантатори. Це йде для розсади. Майстер Агро також для розсади. Тут для кімнатних ось рослин, також для кімнатних рослин, для огірків, патісонів і кабачків, так, для орхідей, для томатів, перців і баклажанів. Так, тут для орхідей, орхідеї, орхідеї, для сурфіній, петуній та пеларгоній. І тут, коротше, ще багато-багато інших. А також, а також є епін. Сім видов, і тут йдуть препарати в ампулках. Епін – це, для, це а, антистресовий препарат. Циркон – це регулятор росту біологічний. І є атлет, атлет, де він, де він, де він, зараз, зараз, от, ось. Це також регулятор росту, який запобігає переростанню розсади.